Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Ну що, ми займаємося будівництвом. Ось сьогодні підбили такий дашок. Як вам? Мені дуже подобається. Ось такий дашок залишилось. Залишилось скільки? Зараз підрахуємо. Раз, два, три, чотири. Чотири дошки і будемо переходити. Будемо переходити. Так, всередині що ми? Е, утеплили. Зараз ще там пару листів не вистачило. Заш- Зашиваємо цю стіну, цю стіну, е, доутеплюємо все, набиваємо бруси і утеплюємось ось тут. Друзі, ось така кімната буде. Така кімната у нас буде. Ну, а відео сьогодні не про те. Я ж вам хочу показати. У нас на ставочку вивелися маленькі каченята. Як вам? Де вона висиділа їх, я не знаю. Ого, карп біля них викинувся, бачили? Е, скільки штучок, зараз подивимося. І йдемо зараз зерна. Наберемо зерна і будемо підгодовувати нашу качечку. Е, скільки штук? Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять маленьких каченят у нас. <laughs> Де вона висиділа, зараз буду шукати гніздо. Ну, якщо в своєму там, е, ну вони туди не піднімуться. Дивіться, і всі за нею плавають, плавають за нею. А, он ще одне маленьке, подивіться. Он ще маленьке, десь в кущах була. Шість. Шість маленьких каченят. Їй дуже тут сподобалось. Щось одне не приймає вона. Е, так, що ми будемо робити? Біжимо. Зерна наберемо і будемо підгодовувати нашу е, маму. Їй у нас набагато сподобалось більше, ніж на річці Уде. Вона прилетіла до нас і вивела тут у нас каченят. Дуже чудово. Е, вітаю молоду маму і біжимо, будемо кормити.